Привіт усім! З вами Layrock, і ми продовжуємо досліджувати навмання Deep Nest локацію. Не зовсім зрозуміло, куди йти. Ми зараз біля лави на горі з цієї, і тут ще пропустили один прохід праворуч. Я не знаю, що тут є. Ага. Є прохід, ще один прохід праворуч і є десь вгору. Так, хай поїзд вилізе. М. Так. Це було несподівано. І нам потрібно отримати свої монетки, і було б непогано віднайти десь тут карту. Ха, кусає. Стрибає, кусає. Ну, тут я так нічого не бачу цікавого. І не зрозуміло, якщо чесно, взагалі, де ми. Угу. Вистачає цих жучків. Куди ж вас стільки, де ж вас стільки береться? М. Один не вистрибнути просто так. Кусаються жучки. Так, а туди нагору не вийде, так. Це біда.
Ще й стрибають. Ну, спробуємо десь вийти. Може, хоч десь. Зістрибнув на нас. Чим вище, тим краще. Ніби вже десь тут були, якщо чесно. У мене така підозра. Так, це грибна пустка. Вийшли. Тепер бажано дійти до станції королеви швиденько, отримати назад наші гео і пробувати шукати там якийсь інший шлях. Я навіть не знаю, я там трохи заблукав. Бажано знайти б картографа, хоча б, щоб зрозуміти, куди йти. Бо поки що ми не отримали нових здібностей і взагалі нічого нового. Ну що ж, спробуємо тоді пройти. Ну, будемо тут саме. Через секунду. Так, ну що ж, ми не там, <laughs> як видно, а ми в Діртмуті. Тут з'явились нові знаки і, до речі, дуже цікава річ. Ну, свої гео ми отримали назад, а ось те, що продається карта Діпнеста, це цікаво.
Ah, Bapanada.
Ага, карта Діпнеста, темного і небезпечного місця внизу світу. Тобто він, видно, дуже швидко повернувся і його там не буде. Коли мій чоловік пішов, прийшов з картою, він, вона була ледь заповнена, і я була дуже розлючена, але тоді я побачила, як він, який він був наляканий.
За п'ятдесят. Ой, що сталося? А, в нас вже є всі карти. Я не знаю, можливо, він там і був. <laughs> Десь. А ми його не знайшли, але не впевнений. У нас є всі карти тепер. Правда, трамвай чогось не працює. Ну, правда, там герой. Там, до речі, можна пройти було ліворуч. Тут багато чогось проходів не, не промальовані. Так, там унизу був монстр. Відразу можна поставити маркер. У нас вже стільки червоного, якщо чесно. Ось уже занадто. Так. Тут ми були, тут трамвай є, але у нас він не працює. Там, якщо чесно, я не пам'ятаю, чи я скрізь був, треба буде ще попроходити. Але так уже, уже плюс-мінус. Я так розумію, когось уже треба спробувати здолати в наступній серії. Тут уже у нас закінчились маркери навіть. І тут, і там. А нових здібностей як не було, так і немає. Так. І хто нам що збирається розказати? Ага. Мій спаситель так близько. Так, сюди. Може тут щось є нове?
Ecobus.
Все вичистив, нічого немає. Послухати. О, подивись туди, е, щось дивне і страшне з'явилося. Це наповнює мене жахом. Я, напевно, його буду ігнорувати. Ага, там щось нове з'явилося. Якийсь ніби цирк.
А ну, спробуємо зайти. Ми збережені. Тут недалеко сповідач. А, точно! Ми ж підпалили цю штуку внизу. Я так розумію, це воно. А може і ні, не знаю. Можна поговорити.
Nasu keme.
А, свята. Ти нас звав, ти нас позвав, і ми прийшли. Ми прийшли. Ти не наляканий. Чому ти нас звав? А, це не має значення. Не кажи мені. Ми прийшли, і я е, можу щось, і щось відчуваю, щось глибоко під нами. Я його хочу, я його хочу.
Kyaguemona.
Цей запах. Ти ховаєш щось дуже гарно від мене, чи не так? Тре... Не ховай це. Покажи мені, покажи, одягни швидко. Е, тіні і вогонь буду танцювати разом так гарно, я думаю. Так, ну, не знаю, що тут таке. Е, дороги між темні і довгі. Але світло майстра завжди нас буде вести. Нова земля інша відрізняється від попередньої. Скільки ми ще побачимо? Що це таке взагалі? І хто це такий?
Babala Geno.
Ти нас звав? Говори з майстром. Коли вогонь опікає, чийсь мозок, то поклик землі і час долає. Це точно цирк. Вау! Хе, класно. Та це ти нас позвав. Ласка... Гарно, ну, ласкаво просимо, мій друже. Я Грім, майстер, ну, хазяїн цієї трупи. Е, був запалений ліхтар, і ми послухались до твого призову. Е, дивну сцену ти вибрав. Це королівство заповнене черв'яками і коренями. Гарна земля, на якій наш ритуал пройде. І ти, мій друже, твоя, ем, твоя участь в цьому не закінчена. Як ліхтар під, як підпалений ліхтар, твоя роль була взята. Е, наш, наша угода написана в червоному вогні. Да, треба, е, ми хочемо побачити, але треба щось просвітити. Grim Child. Ха. Через великі... А, через ці землі мої родичі роз, е, розосереджені. Збирають ту есенцію, е, сни, яка цінна для мого виду. Вогонь зі снів. Шукаймо їх, забирай їхній вогонь і повертай до мене. Разом дива можуть бути досягнені. Але не бійся, маленький, ти не будеш подорожувати сам. Моє дитя буде тебе направляти і збирати в себе цей, цю вогняну есенцію. Вона, як і ти, відіграє серйоз... ключову роль в цьому завданні. Тільки з ним поряд буде вогонь і мій рід тобі показуватися. Мені от не подобається <laughs> таке враження, що там решітка. Тобто потім тут буде бій. Так, а він показав дитя, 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 дитя. І воно не тут. Тобто це треба одягати, виходить.
А, це на карті має бути показано. А в якому вигляді цікаво. Це спочатку потрібно одягнути цю штучку. Ну, можемо спробувати. Навіть цікаво. Так, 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 так. І скільки воно займає? Два. Ну, хай так. Просто цікаво, якщо одягнути. А, тепер ці вогні відображаються. Якщо одягнути. Один, два, три поки що. Поки що видно. А, їх три і потрібно. Ну що ж, можемо тоді спробувати глянути, що це взагалі таке. Напевно, тільки зроблю ось так. І щоб ті два теж були зі мною. Так, ми збереглися, все нормально. Ой, нам не сюди поки що, принаймні. Там взагалі поряд з... Так. Поряд з коником. Далі. Ой. Ця штука б'ється. Як тут взагалі з нею битись?
Угу. Вогники. Так. Не вдало стрибнули. Тут реально незручне місце. А! Це ж треба було так. А, тут уже все. Тут зручніше трішки буде. Так. Класна така штука. Це було не дуже. Хм. Тікає. Ага, треба спочатку почекати, поки кине, а потім підходити. Ой.
Цікава така штука. Ну, тут набагато точно зручніше. Так, не піде. Скільки ж у неї здоров'я? Ой. Здолали. Вогник дістали. Цікава така штучка. Ну що ж, напевно, продовжимо ми вже в наступній серії. Нам залишилось ще дві такі штучки з вогником. Одна тут прямо біля цього, прямо біля тунелів, біля нашого жука оленя, чи точніше він носоріг, але його чогось називають оленячою упряжкою, а другий тут теж недалеко від. Ну що ж, тоді продовжимо в наступній серії. А на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.